Як котик. Дивіться, стоїть, щоб його чухали, як песик. Мурка. Мурка, на хлібчика тобі. Будеш їсти хлібчик? Ой-ой-ой-ой-ой. Все, можна робити селфі. Він так страшно дихає біля нього. Але вдома якось безпечно. Коли роги сюди не поміщаються. Але дихає він. От давайте я почухаю. Ти так любиш, правда? Отут, хороший. Любиш, правда? Так то тебе страшно, а якщо ти таку мордочку у двері, то можна. Хороший, Борис, хороший. Та, та. Скоро підеш в ліс. Ти хоч не забудь зимою прийти. Один раз прийди. Мені буде приємно, що ти дорогу не забув. Ти ж не домашній, правда? Там в лісі подружки чекають, та? Хороший. То відрижка в тебе така? Ще за другим хочеш вушко? Да. Хороший.